Подробиці інциденту з російським Су-27 повідомило Міністерство оборони Сполучених Штатів. 25 січня винищувач Збройних сил Федерації перехопив американський літак-розвідник у міжнародному повітряному просторі над Чорним морем. За словами головного представника європейського командування США, капітана ВМС Даніеля Ернандеса, пілот російського літака зробив небезпечний і непрофесійний маневр. Спочатку Су-27 летів поряд, потім наблизився на відстань 6 метрів і різко розвернувся, чим порушив керованість американського розвідника. Нагадаю, військові кораблі і літаки Федерації з початку конфлікту в Україні постійно фіксують поблизу повітряних і морських кордонів інших держав. Так, 24 листопада біля сирійського кордону турецькі військовики збили російський бомбардувальник Су-24. Анкара заявила, що літак не реагував на попередження, тож його знищили заради захисту суверенітету.